Про легалізацію медичного канабісу в Україні, про за і проти будемо говорити далі із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. І бачу пана Тараса уже на зв'язку з нами. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви мали застереження щодо е, цього законопроекту, і ось він ухвалений, але просимо вас, буквально, якщо можна, в трьох тезах, три основні «ні» від вас. Чому не цей закон, цього законопроекту не мало би бути?
По-перше, цей законопроект не відповідає назві, якій там сказано. Фактично йдеться про легалізацію в Україні ринку легких наркотиків. Тобто цей законопроект більше слід називати закон про вирощування та продаж в Україні легких наркотиків. Це раз. А щодо медичного канабісу, це можна було давно зробити тим людям, які потребують, постановою Кабінету міністрів ще з вісімнадцятого року. Тому не потрібно було ухвалювати закон. Це закон абсолютно шкідливий для нашої держави, створює, створює передумови для того, щоб у нас легалізовувався ринок легких наркотиків і люди на цьому заробляли гроші. І ніякого стосунку до допомоги нашим військовим чи онкохворим це немає. Це можна було зробити постановою Кабміну. Я взагалі вважаю, знаєте, достатньо така цинічна е, позиція, е, яких і ввели в все ж таки в оману і адміністрацію президента, і всіх інших, це коли прикриваються військовими. Тобто військових хочуть перетворити, знаєте, на споживачів легких наркотиків. Ні, шановні. Військовим потрібна буде довгострокова допомога, треба буде будувати реабілітаційні центри, в тому числі по всій країні, психологічну допомогу, тому що наркотики, як і алкоголь, як і тютюн, це ж не вирішення проблеми, це тільки приховування проблеми. А заробляти на цьому будуть інші люди. Я категорично проти цього. Продавати, я, я б за вирощування тільки на експорт.
І військові кажуть, він допомагає їм долати біль. То, можливо, поставити якісь запобіжники для того, щоб медичний канабіс був дійсно медичним.
Так цей закон же не вирішує це питання. Там навіть про медичний канабіс же не йдеться. Медичний канабіс можна давно було легалізувати постановою Кабміну, але ж автори закону, які це проштовхували, вони ж не цього добиваються. Там йдеться про якраз відкриття ринку легких наркотиків для всіх фактично. Під приводом того, що вони будуть захищати військових. Тут е, достатньо цинічна в дійсності позиція, і мене дивує позиція деяких депутатів, які не читають законопроекти, їм підсовують і починають так реагувати. Тобто, в дійсності, якщо є можливість, якщо є можливість це врегулювати Кабінетом міністрів, давно можна було робити.
Те, що зараз, це абсолютна ганьба для нашої держави, так? І я вважаю, що вирощувати цей наркотики, то вирощувати на експорт. Якщо хоче хтось труїтися за кордоном, будь ласка. В Росію, наприклад, із задоволенням я продавав наркотики, нехай вони труються, повинні на цьому заробляти гроші. Як і алкоголь, як і алкоголь, і так і наркотики – це не вирішення проблеми в дійсності, а нам підсовують як вирішення якихось проблем, на жаль.
Пане Тарасе, просто ви називаєте медичний канабіс наркотиків, але ще немає твердого і чіткого дослідження у світі, що від нього є залежність.
Ні, ще раз вам говорю, це повинні визначати лікарі. Так, лікарі,
Лікарі, лікарі і вивчають це питання.
лікарі, лікарі, там це можна було давно постановою Кабміну вирішити. Це питання не потрібно вводити, запроваджувати цей закон, тому що в законі там якраз і не йдеться про медичний канабіс, більше він там більше обмежує щодо медичного канабісу. Так? Йдеться про наркотики, які треба вирощувати в Україні, продавати в тому числі Україні. Тобто підміна понять, що ви... Я, я не проти того, що військові, якщо вони відчувають потребу, використовували це. Але це є о, за медичними показниками, це можна було давно постановою Кабміну вирішити, і не треба було е, ухвалювати цей закон, тому що мета цього закону зовсім інша.
Пане Тарасе, зрозуміло, дякую вам за цю розповідь, за вашу думку. Спасибі. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.